Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання «Barristers». Сьогодні неділя, а отже черговий випуск BarristersWeekly вас очікує нижче, і ми розкажемо про те, як працювала команда наших адвокатів протягом тижня. Дійсно фурор! Наша команда адвокатів стала партнером великого форуму, який проводила юридична практика, бізнес та санкції. Там були присутні усі: Офіс президента, ер ен бе о, Міністерство юстиції, Служба безпеки України, майже всі державні органи та адвокати. Вони обговорювали питання санкцій. Наш партнер Ілля Новіков зазначив, що жодні санкції не можуть замінити кримінальне провадження. А наш партнер Олександр Шадрін зазначив, що сьогодні Служба безпеки України засекречує майже всі санкційні справи, що не дає можливості адвокатам знайомитися навіть з матеріалами справи для того, щоб захищати наших клієнтів. Продовжуємо. Успішні судові баталії. Нам вдалося в справі, митній справі відомих митників домогтися нічного домашнього арешту. Захист здійснював Дмитро Корнійчук. В справі посадовців Дніпра з міста Дніпро нам також вдалося довести необхідність нічного домашнього арешту. Захист в справі здійснював партнер Андрій Йосипов та адвокат Богдан Забара. Партнер Олександр Шадрін домігся ще одного важливого рішення апеляційного суду столиці для того, щоб справа народного депутата, який перебуває в застінках СІЗО, направилась на новий розгляд суд першої інстанції, щоб суд розглянув питання можливості здійснення народним депутатом своєї законотворчої діяльності та участі в засіданнях парламенту. Аналітичні матеріали. Аналітичні матеріали від нашої партнерки Катерини Данилової про новий закон про факторинг. Власне, фінансові операції тепер будуть здійснюватися по-новому. Великий аналітичний матеріал, який розійшовся в усіх ЗМІ щодо нового закону про множинне громадянство. Випустив аналітичний матеріал наш адвокат Кирил Йорданов. Матеріал, про який написали усі підприємці, випустив Богдан Забара. Він описав, що робити бізнесу, коли прийшов БЕБ, Бюро економічної безпеки. Ну і на сам кінець стандартні наші онлайн-випуски відеоблогів від партнерів Пономаренка та Радзієвського. Радзієвський аналізував, коли можлива мобілізація для ув'язнених, а Пономаренко проаналізував для молодих адвокатів роль суду апеляційної інстанції.
Доброго ранку, шановні друзі. З вами адвокат Юрій Радзієвський, наша постійна рубрика «Адвокат онлайн».
Барістерс – команда адвокатів, які завжди поруч.